Бізнес на електриці, затримання наркоторговців та порятунок на кризі. В ефірі Дніпро Оперативний. Це дайджест подій. Небезпека на кризі. Увечері двадцятого лютого в Амур-Нижньодніпровському районі у воді знайшли тіло чоловіка. Потопельника виявили у Ломівському каналі. На місці події працювали рятувальники. За допомогою мотузки надзвичайники дістали тіло чоловіка з водойми на берег та передали співробітникам поліції. А вже сьогодні з'явилось відео, що на набережній Перемоги чоловік стоїть на крижині просто посеред річки. Правоохоронці виїхали на місце та з'ясували, що життю чоловіка нічого не загрожує. Поліцейські вкотре закликають громадян бути обережними, не виходити на тонку кригу, щоб не наражати себе на небезпеку. Страшна знахідка. Сьогодні вранці горів приватний будинок на вулиці Гусиній. Прибувши на місце події, рятувальники встановили, що займання відбулось в одній з кімнат житлового будинку. Під час гасіння пожежі вогнеборці виявили тіло чоловіка без ознак життя. Його вік та особа встановлюються. Вогонь пошкодив домашнє майно в помешканні. Причини пожежі з'ясовуються. Увага на дорозі! До кінця наступного тижня на Слобожанському проспекті можливе ускладнення руху. Причина – комунальники проводять моніторинг оглядових колодязів дощової каналізації. Начальник дільниці з обслуговування дощоприймальних мереж міста Андрій Олефіренко зауважив, що через неправильну роботу системи час від часу відбувається підтоплення проїжджої частини. Для ліквідації проблемних ділянок і виконується моніторинг. Комунальники роблять усе можливе, щоб виконати заплановані роботи якомога швидше. Враховуйте дану інформацію для планування маршрутів свого руху. Бізнес на відключенні світла. У Дніпропетровській області керівництво одного з місцевих енерготрейдерів та підприємство критичної інфраструктури організувало шахрайську схему. Вони уклали договір на постачання електроенергії за завищеними цінами. Прибуток ділили між собою. Розмір збитків держави становить майже п'ять мільйонів гривень. Під час обшуків виявили грошові кошти, ймовірно отримані злочинним шляхом. Також чорнову документацію, що підтверджує протиправну діяльність. Наразі слідчі дії тривають. Алкоголь без ліцензії. У Дніпрі на вулиці Пастера, дванадцять, співробітники ка пе «Муніципальна варта» виявили чергову наливайку. На цей заклад надходили скарги від місцевих мешканців. Співробітники ка пе «Муніципальна варта» виїхали на перевірку. Виявили, що у закладі на Пастера відсутня ліцензія на продаж алкоголю, тютюнових виробів, а також касовий апарат та договір оренди приміщення. На місце незаконної торгівлі та розливу алкоголю співробітники ка пе викликали поліцію. Було складено адміністративний протокол. Слідчі дії тривають.
Карти, гроші, два стволи. Ес бе у на Дніпропетровщині ліквідувала діяльність нарколабораторії. Злочинну організацію створив мешканець регіону і залучив до наркобізнесу ще п'ять спільників. Нарколабораторію організатор розташував на території будинку одного з учасників схеми. Готову продукцію реалізовували на всій території Дніпропетровської області. При обшуку було вилучено психотропну речовину, банківські карти, зброю, транспортний засіб та готівку у сумі п'ятсот тисяч гривень. За попередніми даними, нарколабораторія щомісячно виготовляла та збувала заборонені речовини на майже п'ять мільйонів гривень. Тривають слідчі дії. Це всі події на сьогодні. Слідкуйте за новинами Дніпра оперативного в соцмережах та на сайті. Бажаємо вам гарного вечора. Бережіть себе та своїх близьких.